дві тисячі двадцять п'ятий рік розпочався, а це означає, що перед кожним із нас відкриваються тисячі шляхів до успіху. Але є один перевірений шлях, який веде до сили, впевненості та перемог. Це шлях воїна, шлях карате. Клуб «Karate GEPARD» – це не просто місце тренувань, це спільнота сильних духом людей, які не бояться викликів і завжди йдуть вперед. У нас формується не лише тіло, а й характер, який допомагає ставати переможцем не тільки на татамі, але й у житті. Розпочніть цей рік із рішення, яке змінить ваше життя. Запишіться на тренування до нашого клубу і станьте частиною команди чемпіонів. Разом ми зможемо все від перших кроків у карате до великих тріумфів на